Сьогодні відкриваю секрет, як в ресторанах готують курячу печінку з карамелізованими яблуками та малиновим соусом. Поки я розповідаю, ви заваріть ваш улюблений чай та не забудьте підписатись. Візьміть курячу печінку, зачистіть її та видаліть все зайве. До окремої тарілки додайте пару столових ложок борошна, до борошна додайте паприку, уцхо-сунелі, чорний перець, трішки солі та все добре перемішайте до однорідної консистенції. В борошно викладіть печінку та обваляйте її з обох сторін. На пательню додайте рослинну олію, викладіть печінку та обсмажуйте по дві хвилини з кожної сторони до появи приємної золотистої скоринки. Приберіть печінку, витріть пательню серветкою, додайте цукор, поверх цукру нарізане скибочками яблуко та трішки зверху кориці. Карамелізуйте яблука по дві хвилини з кожної сторони до приємної ось такої рум'яності. Приберіть яблука, на пательню додайте заморожену малину, додайте трішки водички, розморозьте малинку та додайте печінку та яблука. Накрийте кришкою та тушкуйте десять хвилин. Слідкуйте, щоб не випарувалась вся волога. Таку печіночку подавайте як самостійну страву, так і з вашими улюбленими гарнірами. Я бажаю вам всім смачного!